Вітаю всіх на пасіці в яру, бажаю всім миру, здоров'я, сімейного блага. Бажаю вам міцного здоров'я, мудрості, крепості, щоб ми могли справлятися з цими роботами, які у нас наступають. Звичайно, вже більшість то ревізію зробив. Ще залишилося там пару вуликів. В принципі, можна було б і не робити, але я хочу подякувати за коментарі, за запитання. Приємно. Приємно, що люди задають питання, цікавляться степовою і найбільше питань, як від того матковода чи від другого. Друзі, у мене було на пасіці більше десяти, від десяти матководів української степової. На, на даний момент залишився на тільки поки на трьох. Можливо, в цьому році ще буде четвертий. Четвертий, ну, е, то не буду казати від кого. Результат побачимо, який буде. Е, і задають питання, яка сильніша, чи від Бабенка, чи від Кривченка, чи від Єгошина. Якщо чесно, друзі, на цих трьох матководах я зупинився. І я не можу поки виділити когось, в кого краще, в когось гірше. Мене вони задовольняють всі троє. Але в кінці скажу, від якого і які найкраще перезимували. Я впевнений і думаю, всі це знають, що най на першому місці із корисних властивостей бджоли це стоїть зимівля. Якщо вона не вміє, бджола не вміє перезимувати, якщо вона осипається, там, опоносюється, е, з'їдає багато кормів за зиму, ну це, це погана зимівля. Зимівля має бути, ну, хоча б по десятибальній системі, хоча б на вісьмерочку, тоді це все супер. А якщо вона йде на тройку і на п'ятерочку, то це вже проблемні, проблемні бджілки. У усі в мене, дякувати Богу, вперше сто відсотків зимівля, всі вийшли, навіть нуклеуси. Уже пізновато і Можливо, і дадуть вже вечір, сонце заходить. Давайте подивимося від Єгошина і ще пару якихось сімей. Звичайно, трошки прикро, у мене на пасіці появилося дві. Як то, що ну, осінню всі, я всі матки міняв і все було супер, дві появилися агресивні. Ну, що будемо робити з ними, я покажу пізніше. Ось від Єгошина сім'я зимувала ось на такому, і всі вулички були, геть навіть за заставною були зайняті. Зараз ми глянемо, як вона перезимувала і скільки в неї залишилося кормів. Я просто впевнений, що в неї все супер, тому я до неї не заглядав. Це останнє. Всю я ревізію зробив, а сюди ні. Дивимося крайню рамочку. Дивимося по медові. І з цієї сторони. Так ми і кладемо її тут. І її ці, вона буде батьківською, хоч це ще зарано, але я її кладу ось будівельну рамочку. Це буде цьому році вона буде як батьківська. Хай строять. Ось дивіться, як вони зимували. Тільки з'їли тут, де клуб сидів, ось біля передньої стінки. Це медопергова друга була. Вже на двох рамках я порахував, десь вже кілограм сім є. Можна далі і не дивитися, тут все супер. Ну, глянемо, чи є розплід. Ну, ось дивіться, скільки кормовів перги. З'їли тільки ось тут. Середина березня, вже друга рамочка з розплодом. І це є розплід, а ну, дівчатка. Є розплід, кормів теж, дивіться, вистачає. Що вона танцює? Якийсь взяток є, дивіться. Де там той взяток? Куди ти? Чого вона танцює? Дивіться, це клас. На таке можна дивитися довго, так? <laughs> Супер, дивіться. Де вона знайшла взяток? Ось і наша мамочка. Дивіться, красуня, яка розкормлена. Ух! Ну, вже майже чотири рамки розплоду. Ну, вона стартанула добре. А кажу, що українська степова не стартує. Дивіться, маточка красуня. Розплоду вже є яйці, є, ну, на чотирьох рамках. Ось так сім'я залиша, так і залишається вона. Я її не зжимав, так на вісьми і лишив. Бо на чотирьох рамочках розплоду дав сюди за заставну Малометки, водички налив, поставив будівельну, другу звідси, а тут будівельну поставив крайню звідси. І побачимо, як вона буде далі розвиватися. Чотири рамки розплоду. Я думаю, що вона на акацію набере сили. Кажу, що степова не набирає. От вам супер. По миролюбності. Дивіться. Ось ця сімейка, я до неї теж давно не заглядав і не знаю, що тут. Можливо, вона не дасться нам подивитися. Може, глянемо. І таке буває. Я забувся за цю сім'ю, ото дивіться, я тут був відводок, чомусь я його мав скоротити і не скоротив. Значить, з осені ще до нього я і не дивився. Що тут, як? Ну, дивлюся, що вони живі. Тут живі. Слідів поносу немає, це радує. Тут був відводочок. Я його підкормлював, був розплід, я щось склав і забувся. Оце то так. Якщо вони вижили, то значить принцип, вони самі собі склали гніздо. Самі склали. На чому вони зимували? Ну тут почали вже забирати. Дивіться. Меду вистачає. Можна було не дивитися, але треба скоротити їх. Слідуючі дві рамки. Оті он відклав я. Це я мав з них сформувати їм гніздо. Там був розплід, я думав, подивлюся потім, так і не подивився. То на чому ж вони перезимували? Перезимували на малометках. Перша гніздова, дивіться. Пуста. Це ці рамки мали витягнутися, йти на вибраковку, а з тих мали ставити гніздо. Пуста рамочка. Дивіться, є розпліт. Ану, дівчатка, покажіть свій розплід. Є розплід. Бджілка вся сіренька. Все супер. Дивіться, як вона, українська степова. Це вона вже заносила в гніздо з крайніх рамок, кругом розплоду. Дбайлива і мудра бджола. Дивіться, на чому вони перезимували. Пусті рамки, дивіться. І все ж таки, я кажу, що це бджола від Бабенка. Це помилка моя. Сімейка невеличка була на п'яти рамочках відводок, я його мав скласти, ну помилився. Я, кажеться, підселяв її трошки розплодом і забув. І дивіться, перезимувала. Тут були маломедочки такі, там по п'ять вінець, по п'ять чи десять сантиметрів вінець. Слідуюча це гніздова, де вони зимували, дивіться, пусто.
Вони зимою воздухом питалися. Ось такі вони були малометки, ось таким вон вінцем невеличким. І от тако вони перезимували. Шкода було б, щоб вони загинули, але якимось чудом вона перезимувала. Дивіться, вона отаковому вінцеві. Скільки вона з'їла за зиму? Кілограма чотири-п'ять, не більше. Це вже з крайньої, бо вона була повнометка, мало бути п'ять повномедок. Такі ох, що і вона мала складатися на п'яти рамках, на шестину якусь ще малометку. Отак вона і перезимувала. Дивіться, по агресивності. Уже вечір, сонце заходить. Кажу, що українська степова. Є, я пізніше покажу, там мої місцеві вистрілили дві, що неможливо вулик відкрити. А так, дивіться. Вона вже на руки, щоб я зараз там, де в мене є дві агресивні, вони вже б руки обсіли. Ось так зимує українська степова від Бабенка. Скільки вона за зиму? Це дуже корисні якості, коли бджілки чудово зимують. І я думаю, що тільки наша степова бджола спроможна перенести отакі качелі, як були цієї зими. Сім'я займає шість вуличок, так я її і склав. Можна було жати і ще посильніше, але я не, не люблю в лежаки лізти, я її вже залишу, аж подивлюся до неї у квітні місяці. Поклав їй тут водичку, водичку, малометки тут, повнометки поклав. Так що її кормів тут вистачить, просто супер. Так що, друзі, який ми зробимо аналіз по зимівлі? Кривченко, Бабенко і Єгошин. Які краще перезимували? Ну, щоб сказати, які краще, всі перезимували супер. В середньому, ну максимум, я так подивився, підраховував деякі сім'ї, по-різному є, ну максимум вісім кілограм, починаючи, враховуючи жовтня місяця, з'їли сім'ї за зиму. Це супер, це чудово. Але найбільше мене здивувала це дев'яносто восьма від Олександра Кривченка. Там таке враження, що вона, ну не знаю, кілограм п'ять може за зиму з'їла. Як сіла з осені, так і, ну так само, ну всі чудово. Я не маю, ну, там від Кривченка дев'яносто шоста є. Чому? Можливо, ця дев'яносто восьма, бо вона найпізніше почала сіяти. В неї ще сьомого сьомого, сьомого березня в неї ще не було яйця. Можливо, й тому, що не було раннього розплоду, вона менше відрозходувала кормів. У Бабенка почали сіяти десь приблизно в середині, середині лютого, це десь п'ятнадцятого, деякі дочки почали сіяти чуть раніше, десь ну, ну, після десятого лютого. Але ми бачимо, як зимує українська степова. І це, я думаю, зараз багато хто задумається, чи витрачати потім гроші на пакети, чим краще тримати нашу українську степову. Ви бачили по миролюбності, що від Єгошина, що від Бабенка, що від Кривченка. Це миролюбність, ось я вечір і вітерець, прохолода. Я струшував пусті рамки з голими руками. Так, є ще місцева, я проводжу свою селекцію, вибраковую, але час від часу відстрілюю, вистрілюють агресивні. Я постараюся показати, якщо оператор наважиться, бо там треба вдівати комбінезон. Добре, друзі, хай вам всім щастить, вдало вам сезону і гарних і крепких вам сімей. До побачення!